Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу каточку за націоналістичну Іспанію Франсіско Франко у світі, ну, по суті, в якому вже триває Друга світова війна. Станом на перше квітня сорок третього року ми, як ви бачите, намагаємося поліпшити відносини із португальською державою, того що ця країна в майбутньому дуже нам багато чого допоможе і водночас таки може нам спричинити багато проблем. Тим не менше, як ми бачимо, рух наш по вивченню ядерної енергетики і ядерної бомби все ж таки йде вперед. Націоналістична Іспанія хоче стати ядерною державою, це логічне твердження, воно є правильне твердження того, що якщо у нас буде ядерна зброя, ні одна країна не буде сміти на нас іти. Якщо говорити про стан речей у геополітичній складовій, то ми бачимо, що японська держава практично потиснула Китайські народні республіки, кліки, але на їхній материковій державі відбулася висадка десанту С Ш А. Також у Європі п'ятого червня сорок третього року на східньому флангу ми бачимо, що німецькі війська йдуть до Москви, згодом пав Токіо, пав Токіо вісімнадцятого липня сорок третього року, і від цього часу йде відлік капітуляції японської держави. Як ми бачимо, американці файно зробили, ми також бачимо, що Іберійський пакт набув чинності, адже десятого вересня сорок третього року Велика Британія оголосила війну націоналістичній Іспанії Франсіско Франко. Якщо ви пригадуєте, у попередньому випуску я вам говорив про те, що ми допустилися одної стратегічної помилки. Я, можна сказати, спровокував цю війну сам, дав привід до війни британцям і американцям, щоб вони, от бачите, десятого вересня напали на мене. Це була дійсно стратегічна помилка, не треба було нам воювати чи спричинювати якісь військові конфлікти з союзниками, але в той час і в той період я думав, що союзники падуть, американці не вступлять в альянс з британцями, і, по суті, Німеччина візьме верх в Європі та зможе контролювати, по суті, весь європейський континент. Цього не сталося. На даний час ми бачимо, що британці оголосили нам війну, а згодом нам оголосять війну Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Нова Зеландія, інші країни. Ну і нам треба виходити з цього періоду. І перша наша дія – це, безперечно, контроль нашого військово-морського флоту та всіх оцих, можна сказати, ну, моря, яке оточує нас. Адже із стратегічного міста британці на нас нападають, я вже бачу, що їхні дивізії йдуть із Гібр... Гібралтару, нападають, тут висаджуються і французькі союзні війська, і британські дивізії, ну, справи наші кепські. В дійсності справи кепські, я не хотів втягуватися в цей військовий конфлікт, ми і так файно себе проявили. Франсіско Франко проголошував про нейтральну свою позицію по Другій світовій війні. У нас були хороші відносини з португальцями, ми перебуваємо в одному альянсі, ми захопили західну Африку. По територіальній площі наша країна десь в рази чотири, таки п'ять навіть разів збільшила свою територію, ну і в два-три рази своє населення загальне вони збільшили. Згідно з цього, наш рух був на створення ядерної бомби, на покращення авіації і підготовки до більш можливо масштабної такої операції, ну вже станом на сорок шостий сорок сьомий рік. Ну, на превеликий жаль, цим планам прийшов край, і нам доводиться от приймати участь у Другій світовій війні. На даний час португальці та іспанці не у союзі з німецькою державою та з їхніми союзниками, тому от ми бистренько, швиденько мобілізувалися свої дивізії, направили їх у Севілью, направили їх у Гібралтар, направили їх у Малягу, Малагу, Малага, отак називається цей морський порт. Ну і намагаємося скинути британські війська, як ми бачимо, у море. Вінстон Черчилль жорстко виявився прем'єром-міністром, він заявив те, що... Ну він мудрий, чесно кажучи, прем'єр-міністр, того, що вони не побоялися воювати з іспанцями та португальцями, певно, вони себе відчували доволі таки добре. Я бачу, що ситуація моя критична, от насправді вона може стати критичною найближчим часом, якщо нічого не поміняється, але, на щастя, першу таку атаку, їхню висадку нам вдалося захопити, падіння Гібар, Гібралтару нам вдалося таким чином контролювати Середземне море, і союзники мають невеликі проблеми от якраз то перед правою в Середземне море свої військові морські сили. Їм треба вже тепер контролювати чи зосереджувати в цьому напрямку більше авіації, більше військових суден. Ну, в загальному вони будуть намагатися тиснути нас, і боюся, що рано чи пізно ми зможемо допустити стратегічну свою помилку. Тим не менше, контрнаступ на лівійському напрямку йде повним ходом. Тут у нас є вільна Франція, наші дивізії доволі таки себе файно проявляють. Є доволі освічені дивізії. Армія, не сказав би, що іспанська армія слабенька. Варто дати належне, що ну, ми перемагали і французів, ми перемагаємо тепер і британців, і французів, але вже демократичних, які перебувають в альянсі союзники. Ми бачимо, що ми йдемо на Тріоплі, згодом і пав сімнадцятого листопада сорок третього року Сталінград. Ідуть битви за Тріоплі, це стратегічне місто Лівійського театру військових дій, і ми тиснемо, націоналістична Іспанія тисне французів, де намагається до, дійти до Ель-Аламейну. Натомість ми беремо в котли американську і британську армію, французи взагалі тут відступили, здалися в полон. Дорога відкрита нам до Ель-Аламейну і, на превеликий жаль, договор у місті Токіо дев'ятого грудня сорок третього року спричинив те, що американці все ж таки дотиснули японську державу. Відтепер вона перебуває в складі маріонеточного режиму американського. Китай повернув свої території, ну а ка ен де ер, комуністичний ка ен де ер став та здобув свою незалежність. двадцять п'ятого грудня сорок третього року Британські війська відступають, відступають вони доволі таки успішно. Тут підключаються і британські дивізії, і грецькі дивізії, і американські дивізії. Падіння Москви першого січня сорок четвертого року стало взагалі шоком для цілої світової спільноти, але не варто таки радіти, того що вже п'ятнадцятого січня сорок четвертого року ми допустилися другої стратегічної помилки. Я посподівався на португальських моїх друзів, які профукали висадку союзників на нашу материкову державу. Ну і третя моя помилка полягала в тому, що я дуже сильно понадіявся на італійські дивізії, які би мали дожати Бенгазі. Нам треба було знімати армію. Якщо би я цього не зробив, то до Мадрида залишається дуже обмаль часу. Ну, чесно, от профукав я оцю каточку от завдяки своїм так одній, от самій головній помилці. Вона полягала в тому, що я пішов на штики з британцями, французами та американцями. Цього не треба було робити, того що ми могли собі відбудовувати, будувати свою країну, будувати дороги, будувати фабрики, заводи, іти по фокусах, збільшуючи свій військово-промисловий потенціал. На превеликий жаль, я профукав таку можливість, і наша каточка, яка підходить, можна сказати, до кінця, того що ця друга частина, вона буде заключна, вона не принесла мені стратегічної перемоги, точніше я виграв був у першій частині стратегічно, але тепер оці наші можливості профукані. Ми бачимо, що португальська армія не може стримати та допомагати нам у відборюванні націоналістичної Іспанії. Самі ж португальці капітулювали, наші союзники здалися американцям і британцям, і Франсіско Франко повстав перед дуже важливим вибором. Тепер його от, намагання вісімнадцятого квітня сорок четвертого року, єдине бажання – це вступити у Альянс Усі, тому що португальці були вибиті з війни, на морі ми не маємо переваги, ми не можемо повністю контролювати військово-морський е, переправу, Середземне море, або тим менше, от бачите, ми профукали висадку союзників. Е, і, е, на щастя, коли скасували ми, по суті, можна сказати, португальсько-іспанський договір, ми попросилися у Альянс Усі. Усі якраз то нам і допомагають у цьому, того що це єдине було рішення, але таким чином Франсіско Франко підписав собі от акт. Він підписав собі, поставив, можна сказати, жирний підпис тому, що всі ті страхіття, всі ті біди, невзгоди, які спричинила Німеччина в цьому альтернативному світові, ми їх підтримали, і ми, ну, по суті, підтримуємо все проти людства, всі ті дії, які були викликані німцями проти цілого світу. Намагаючись спасти свій режим, вступивши у вісь, Франсіско Франко, от бачите, Іберійський пакт хоч і набув чинності, Але, от, на превеликий жаль, от, він набув чинності, де Іспанія кличе своїх союзників до боротьби проти британців, французів та американців. Наші же союзники захопили більше третину моєї країни. Біля Мадриду йдуть і точаться важливі стратегічні бої. Падіння міста Сталінграда тридцятого квітня сорок четвертого року було ще однією точкою неповернення для Радянського Союзу, але вже третього червня сорок четвертого року союзники висадили свої війська в Нормандії і намагаються потиснути Адольфа Гітлера з його німецькою армією. У них поки що це все дуже добре виходить, адже Тихоокеанська війна з японцями вона завершується, і відкриття Другого фронту буде міняти, по суті, весь геополітичний склад. Союзники відкрили фронт і закріпилися в Іспанії. Вони ж відкрили фронт і закріпилися у Франції. Те, що буде далі, залишається великою загадкою. Всі свої території я і так не зможу обороняти, дивіться, моя армія сильно потрепана. Я намагався зберегти її, я намагався побудувати хоч якусь лінію оборони, щоби потиснути союзників, але біля Мадриду і у Західній Франції союзники тиснуть і тиснуть і тиснуть на Німеччину. Ця країна, в свою чергу, Німеччина повинна перенаправляти свої дивізії із східнього флангу з війни з Радянського Союзу, якого залишалося, ну, насамперед дуже недовго, щоб добити повністю, дійти там до Уральських гір, але вони повинні от тепер перенаправити третину своїх боєздатних частей на Західний фронт. Націоналістична Іспанія втратила двісті сорок чотири тисячі в ході Другої світової війни, це лише самими союзниками. Ми втратили і до того около, ну, по-моєму, щось до ста тисяч. Це дуже великі втрати для такої маленької країни. І е, геополітично, хоча шостого лютого сорок п'ятого року війна іще далека до завершення, британці та американці будуть ще воювати не один рік, але у них є багато плацдармів. Перший з них це Африка, яку вони захопили, другий це Західна Франція, третій це Західна Іспанія. Також є в них фронт у Середземному морі. Ну і як ми бачимо, цю каточку наша країна з німцями рано чи пізно вона програє. Навряд чи, чи Німеччина зможе якимось чином вирулити цю ситуацію та перемогти в Другій світовій війні. Вона могла би це зробити, але якщо би висадила свої війська у е, Британії та захопивши Британські острови. Отже, друзі, на даний час я дякую вам за перегляд. Це була друга заключна частина нашого проходження. Я програв і не буду чекати своєї капітуляції, тому що от ми дійсності програли, вступивши у фазу Другої світової війни за, на сторону програвшої сторони, яка, на превеликий жаль, приведе нас тільки лише до капітуляції. До побачення всім, хай вам щастить, не забуваємо коментувати, ставити лайки і ще побачимось.